Феофанія є елітною клінікою, яка досить відома і в світі, не тільки в Україні. На даний момент вона має свою концепцію і свою ціль. І ті можливості, які має Феофанія, вони повинні служити українцям і допомагати. Адже місія Феофанії – виконувати медичні послуги на самому вищому професійному рівні. Місія велика Феофанії і інших моїх шановних колег, лікарів, полягає в тому, щоб зараз, в даний час, підтримати і президента, і ті процеси, які відбуваються в державі, щоб заспокоїти суспільство. Ми реалізуємо ініціативу президента України. Ті кроки, які зараз робляться у охороні здоров'я держави, цивілізовані, якісні, і ті кроки, якими йде медична спільнота. Медична лікарня Феофанія відкриває двері за ініціативи президента України. Тобто за час роботи команди президента сформована та, ті обставини, які дозволили зробити таку відкритість. Адже нікому, ні для кого не є секретом те, що Феофанія до цього моменту була більш закритою клінікою. Відкриття на базі клінічної лікарні Феофанія навчальної програми найвищого світового гатунку та якості з метою навчання медичних працівників, а саме лікарів в першу чергу, а також середніх медичних працівників, тим стандартам медичної допомоги. Ми їх втілили в формі локальних протоколів клінічної лікарні Феофанія для наших пацієнтів. Створити на базі Феофанії так званий навчальний центр, навчальну клініку, яка буде аплікувати, акцептувати в Україні найкращі стандарти медичної допомоги світового рівня. Ми зараз ведемо переговори з найкращими вузами, які є на теренах Сполучених Штатів Америки, Європи, і залучаємо найкращі технології, як медичні, так і, власне, навчальні.